Під час масованого ранкового обстрілу ворожі ракети пошкодили більше 20 об'єктів інфраструктури у восьми регіонах країни, зокрема у столиці. Частина областей були знеструмлені. Рашисти продовжують терор мирних українських міст, прицільно б'ючи по важливих об'єктах і залишаючи людей без жодних комунікацій. Тому українців чергове закликають не ігнорувати повітряні тривоги, а також зробити запаси їжі та води.
У нас є, на жаль, руйнування критичної інфраструктури. Тому можливі перебої з електроенергією, можливі перебої з водопостачанням. Зробіть запаси води, зарядіть мобільні телефони, подумайте і подбайте про своїх близьких, рідних, кому ця допомога потрібна більше, ніж вам.
Сьогодні важкий день для нашої країни. Багато прильотів в енергетичні об'єкти. Я саме зараз знаходжусь на одному з них. Тут був приліт ракети, це об'єкт енергетичної системи. Сьогодні буде дуже важко, важкий день. Треба усім разом, всім нам, українцям, згуртуватися і з 5 години вечора до 22 години вечора мінімізувати користування електроенергією. Я розумію, що в великих містах багато вивісок, вдома звикли включити світло, попрасувати щось. Давайте сьогодні обійдемось без цього. Мінімізуємо користування електроенергією сьогодні з 5 години вечора до 22. Переживемо цей день і все відновимо.
Тим часом у Держспецзв'язку нагадують, що варто зробити, якщо мережа вашого мобільного оператора не працює. Обмежте споживання трафіку і розмов. Не можете додзвонитися? Напишіть смс. Перезавантажте телефон. Переконайтеся, що вимкнений режим польоту. З'ясуйте, чи є зв'язок в інших людей поруч. Якщо він не працює лише у вас, потрібно замінити сім-карту або зв'язатися з оператором. І ще кілька дієвих порад.
Що робити, якщо раптом зникне мобільний зв'язок? Потрібно відключити автовибір мережі. На системі Android потрібно зайти в налаштування, далі мобільна мережа або підключення, оператор. На iOS потрібно зайти в параметри, далі стільникові дані, вибір мережі. Знайти і вибрати доступну мережу Vodafone UA, UA Kyivstar або lifecell. Якщо зареєструватися не вдалося, спробувати ще раз або вибрати іншу мережу. Перевірити можливість вихідного дзвінка та СМС. Тарифікація зберігається відповідно до тарифного плану вашого оператора. Важливо! Раз на день намагайтеся повернутися до мережі свого оператора вручну або увімкнувши автовибір мережі.
Закон про добровільний військовий облік для жінок ухвалено. Тепер представниці прекрасної статі, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, затвердженою Міноборони України та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я і віком, беруться на військовий облік за бажанням. У той же час в законі залишилась норма щодо військового обліку для медиків, котрі обов'язково беруться на військовий облік військовозобов'язаних.
Цигарок на 300 тисяч гривень вилучили і передали для армії. У Гайсині 59-річний місцевий житель запустив незаконне виробництво тютюну. Кілька місяців поспіль у найманому гаражі підробляв різні бренди і торгував ними. Працівники прокуратури знайшли товару на понад 300 тисяч гривень. За підробку тютюнових брендів винуватець заплатив штраф – 85 тисяч гривень. Конфіскат за рішенням суду передали на ЗСУ. Усі навчальні заклади Вінниччини перейшли на дистанційне навчання. Воно триватиме до кінця тижня. Аби убезпечити школярів, такі рекомендації начальникам військових адміністрацій та керівникам закладів надали в профільному міністерстві. Адже сьогодні карта повітряних тривог України була червоного кольору впродовж 5 годин. З 7 ранку рашистські ракети атакували чи не всі області України.
У зв'язку з подіями, які стались у багатьох регіонах України, міністр освіти України на своїй сторінці в Фейсбуці надав таку рекомендацію освітнім закладам перейти на дистанційне навчання, прийняття рішення про перехід на ту чи іншу форму навчання і вибір тієї чи іншої форми навчання за новим законодавством освітнім належить до компетенції освітніх закладів. Департамент освіти теж лише може рекомендувати зробити це, тому що все-таки безпека понад усе.
Поки наші міста зазнають масованого ракетного обстрілу, українці знову гуртуються. Навіть з укриттів вони підтримують армію та донатять на ЗСУ. Так Сергій Стерненко запустив масштабний збір на помсту. Вже за перші хвилини від старту українці зібрали мільйони. Накопичені сьогодні кошти відправить на наступний масштабний збір. Відкрив банку для донатів і блогер Ігор Лаченков. За перші години зібрана сума перевалила за 4 мільйони. Зібране відправить у фонд Сергія Притули. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані.
З опівночі до 5 ранку у Вінницькій області скоротили комендантську годину. Відтепер вільно пересуватися містом можна, починаючи з 5 ранку і до 12 ночі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, раніше перебувати на вулицях міста можна було до 23:00.
У заборонений час мешканцям області необхідно залишатися вдома, а в разі спрацювання сигналу тривоги спуститися в укриття. Під час комендантської години пересуватися містом можуть лише ті, хто має відповідні перепустки. Це люди, які задіяні в критичній інфраструктурі. Комендантський патруль має право затримати людину і перевірити документи, аби з'ясувати, чи може вона перебувати на вулиці в цей час. Зазначимо, через скорочення комендантської години громадський транспорт працюватиме довше. Від сьогодні час його роботи продовжено на годину. Трамваї, тролейбуси та автобуси курсуватимуть з 6 ранку до 23:00.
Азовсталь – символ незламності. 10 тисяч браслетів з останньої довоєнної партії «Азовсталі» продали усього за декілька годин у перший день продажів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. П'ятиграмовий браслет з гербом України розробив ювелірний дім «Сова». Вартість одного такого – 1500 гривень. Через величезний попит вже анонсували виробництво додаткової партії на 20 тисяч браслетів. Їх обіцяють виготовити протягом місяця. Тим часом нова пошта доставлятиме браслети власним коштом. А увесь прибуток з продажу обох партій унікальних аксесуарів спрямують на проект «Армія дронів».
На перший погляд, це звичайний конференц-зал.
Тут є інтерактивна дошка, тут є проектор, підключене приміщення до зони Wi-Fi, тому ми тут проводимо різноманітні заходи, навчання як для наших працівників, так і для наших користувачів.
Знаходиться він під обласною бібліотекою, тож сьогодні слугує ще й сховищем. Так це приміщення виглядало ще до повномасштабного вторгнення. Перший ремонт тут зробили ще на початку 2000-х. Після цього постійно підтримували порядок та робили поточні ремонти. Зараз це стало в нагоді. Під час повітряної тривоги сюди спускаються працівники, читачі та й ті люди, які проходили поруч. Додатково спустили сюди хіба запас питної води та укомплектували аптечки.
Це ми закупили на перший випадок. Зараз ми те саме зробили якби запит до аптеки, вони мають там скомплектувати такі аптечки, і їх буде більшенько.
Раніше ці шафки використовували читачі як камери схову. Зараз це комірки-рятівники для кожного працівника.
Кожен структурний підрозділ отримав свою шафку, де працівники залишили необхідні саме їм ліки, печиво, водичку, якісь теплі речі, ще ті засоби, які їм можуть знадобитися саме під час повітряної тривоги.
Мають тут і додатковий вихід, тож сховище облаштоване за усіма вимогами.
Це другий вихід на вулицю, у двір бібліотеки. Є поруч з виходом ключі, вони запломбовані, і при потребі ми можемо скористатися і вийти на вулицю в іншому місці.
Працівники бібліотеки певні, сьогодні мати укриття – це необхідність, яка може зберегти життя.
Вона вперше за кілька тижнів навідалась до свого вже майже відновленого будинку. Житло пані Таїсії чи не найбільше постраждало після бомбардування Вінниці калібрами 14 липня.
Вже стіни, навіть білі. Я говорю, сьогодні я захотіла вже додому.
А ще кілька місяців тому в її очах були розпач, страх та безвихідь. Вибухова хвиля зруйнувала дах, вибила вікна, знесла перестінки, а всі кімнати пішли велетенськими тріщинами. Жінка та сусіди дивом вціліли, і бодай щось ремонтувати не було сенсу.
Крик душі, я не знаю.
Згорьованих людей тоді пообіцяв підтримати мер Сергій Моргунов. Із запропонованих варіантів була і повна відбудова житла, але для цього мешканці мали з'їхати на деякий час.
Ми вам зробимо коробку, а ви вже всередині самі будете там розбиратися з внутрішніми роботами.
Власники двох квартир погодились.
І предложили, що зробимо вам. Мер сказав, що це гарантія, він говорить, це гарантія, це моє слово.
А ще міський голова встановив чіткі терміни, щоб до холодів люди мали де жити, і будівельники розпочали свою роботу.
Процес демонтажу тривав майже місяць. Самі конструкції зводили також на протязі десь неділь трьох. Відновили повністю капітальні стіни, відновили повністю покрівлю, провели повну заміну всіх внутрішніх інженерних мереж, електропостачання, газопостачання, водовідведення, водопостачання. І на сьогоднішній день маємо ось такий результат.
У квартирах підготували місця під радіатори, поставлять і новий котел, тож опалення буде вже зовсім скоро.
До кінця місяця.
Звісно.
Боже, дякую вам велике. Я вже думаю, хоча б до Різдва, то до кінця місяця.
Ні, ви що, які терміни? Міський голова сказав, поставив терміни чіткі, маємо рухатися.
Ну да.
І хоч ще в стадії ремонту, та будинок вже виглядає затишно, бо є утеплена покрівля, металопластикові вікна, металеві двері.
От в мене ця прибудова, оце 25 квадратів, і з нуля, з фундамента. Та стіна відома офіцерів, взагалі підвіконники, до підвіконників. Считайте, з моїх старих стін, що там залишилося? Пів стіни. Так само в хаті. Зараз на сьогоднішній день в мене є дах, в мене є стеля, в мене є стіни, перестінки, штукатурка в мене є. І раз, навіть пошпакльовано вже, поли залиті. Я вважаю, що це такий непосильний труд, сюди вложили дуже багато людей.
Людський труд і фінансова підтримка зробили свою справу. Дві квартири повністю відновлені.
Загальна вартість будівельно-монтажних робіт складає 2 мільйони 269 тисяч гривень. Із них 500 тисяч нам виділив як благодійну допомогу Масложир, решта всі кошти міського бюджету.
А так виглядало приміщення, що за стіною від житла пані Таїсії. Туди взагалі страшно було заходити, бо існувала небезпека повного обвалу, а крізь стелю виднілось небо.
Зараз ми з вами знаходимося в квартирі номер 2, також яка постраждала внаслідок ракетного удару. Виконаний такий самий обсяг робіт, як і в першій квартирі. Проведена заміна всіх мереж, перестінки. Ви бачите, стеля у нас, в принципі,
Повністю нове все.
да, все новеньке, все як має бути.
Паралельно із внутрішніми роботами ззовні будинок вже почали утеплювати 10-сантиметровим пінопластом. Далі його перетягнуть фасадною штукатуркою і пофарбують.
Більше 100 тисяч пенсіонерів Вінниччини отримають збільшені пенсії. Зростання виплат пов'язано з перерахунком. Тож вже у жовтні містяни віком від 70 до 75 років отримуватимуть щомісячну компенсаційну виплату до 300 гривень. Щоправда, виплата встановлюється лише якщо щомісячний розмір пенсії не досягає розміру середньої заробітної плати в Україні за 2020 рік, а це 10 тисяч 340 гривень. Водночас люди, які не мають стажу більше 30 років, отримуватимуть пенсію не менше 3 тисяч гривень. Нагадаємо, у жовтні виплати вінничани отримають через Пенсійний фонд України разом із субсидією. Такі зміни українцям підготували урядники. Вінничан запрошують на виставку «Європейська площа. Простір не пам'яті». Там зібрані факти про громадський простір у середмісті, який під час більшовицької окупації перетворили на поховальну зону. Екскурсія оповідає історію цього місця і прослідковує зміни, які з ним відбувалися. Виставка працюватиме з вівторка по суботу з 14 до 19 години. Місце проведення – вежа Артинова.
Український співак Святослав Вакарчук вже вдруге дав концерт для бійців 59-ї бригади з Вінниччини, яка захищає Україну на Херсонському напрямку. Про приїзд виконавця повідомили в окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Вакарчук не полишає своєї справи і з перших днів війни підбадьорює воїнів і своєю творчістю, і волонтерською діяльністю. У липні він вже відвідував бригаду з концертом. Захисники та захисниці мали можливість побачити легенду, сфотографуватись, бо ж під його пісні бійці не лише відпочивають, а з ними ж ідуть у бій.
Наша нація незламна. Довга ранкова повітряна тривога та масований ракетний обстріл змусили українців сидіти в укриттях. Станції метро, підвали заповнилися людьми. Та навіть така небезпека не зламала наших співвітчизників. У сховищах звучали українські пісні та державний гімн.